І це відео сьогодні буде таке недовге, бо я вам покажу свою мозаїку. Перше, це такі відкриточки. Перша це котик, такі мозаїки по номерам. Це ось такий ось котик. Ну, достаю я вам його. З нього знімається пленка, і він дуже-дуже липкий стає. Ось тут у нас він відкривається і можна щось записати як відкриточку на Новий рік. Далі конвертик до нього. Далі у нас ось такі штучки, щоб наліпляти штучки. Я зараз вам покажу, які штучки, я не знаю, як вони називаються. Такі типу бусинки. Це для другої відкритки. Зараз я вам покажу другу. Ну, ось, ось такі бусинки для цих двох відкриток. Ось такі. І ось така ще собачка. Вона теж ліпка. Це такі ось відкритки. Їх можна ось, ось так е, ну, сховати сюди і відправити на Новий рік комусь. Ось такі дві відкритки, які можна обклеювати бусинками. Ось такими. А ось ця розовенька штучка, це штучка, е, яку треба ось ця штука. Е, така паличка, є, е, треба зняти пленочку ось в цій розовій штучці, протикнути розову штучку, і тоді на цій білій палці появиться, ну, таке ліпке щось, клей. Ось це, це клей для цієї палки. А сюди висипається всі коробочок ці бусинки. Я буду зараз робити. П'ять, короче. Ножницы в студию. У нас теперь в студии ножницы. Достаємо цей коробочок. Перше, що я буду робити, це зніму пленочку з цієї штучки. Не повністю. І продырявлю її. Хоп. Бачите, тепер тут є дирка, а тут є ось така штучка. Сейчас ми будемо відкривати ці пакетики. Ось сіс. Да, я, короче, буду брати тут небагато. Ось. Короче, ми ось цією штукою беремо одну бусинку і приклеїмо її на ту саму цифру. Ось. Бачите бусинку? Беремо ще одну і знову приклеїмо. І ось так треба ось ці всі дві картини обклеїти.
Пізніше покажемо весь результат, так?
Да.